Понад 80 громад України, півтисячі родин переселенців та більше 20 тисяч учасників всеукраїнського соціального проекту «Ми українці – всі одна родина». Святковий захід організували представники агенції івентів «Садиба М'юзік» за партнерства національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». Нині творча команда в Городку, що на Хмельниччині. Тут, втікаючи від війни, оселилось понад 2000 внутрішньо переміщених осіб.
Це перший такий дуже масштабний в Україні проєкт. Аналогів його немає в Україні. Він започаткований засновником і власником концертної агенції «Садиба Мюзик», нашим керівником Віталієм Рябчуном, за партнерства національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». І от ми разом дві великі команди «Світ ТВ» і агенції «Садиба Мюзик» розробили положення про цей захід і поїхали в 12 областей України.
Директорка музичної агенції «Садиба М'юзік» Ірина Коваленко додає, мета заходу – об'єднати творчі родини, підняти настрій і подарувати надію. Після кожної трепетної історії, сповненої жаху та жагу до життя, на сцені виступали хорові колективи та співаки. Завдяки їхнім теплим і світлим номерам вдалося створити атмосферу єдності та підтримки, показавши, що городок є місцем, де кожен може знайти прихисток і почуватися як вдома.
Будь-яка підтримка, абсолютно будь-яка, навіть просто добре слово, це завжди важливо. Немало важливо, коли у такі складні часи просто показати, що суспільство бачить цю проблему, да, от, що розуміє і в будь-якому випадку намагається максимально підтримувати по можливості. Тому будь-який захід, будь-яка дія в цьому напрямку важлива.
У Городоцькій громаді знають, що підтримка ВПО – це прояв людяності та єдності. Вона демонструє, що суспільство готове допомагати тим, хто опинився у складних обставинах, і створює атмосферу взаємної підтримки.
На сьогоднішній день у нас проживає близько 2,5 тисячі переселенців, які частково проживають в місцях тимчасового проживання. В нас на території громади три таких місця. Це в основному люди, які вже планують тут залишатися, тому що повертатися їм нема куди в зв'язку з тим, що їхнє житло на окупованих територіях повністю знищене.
Переміщення через війну чи іншу катастрофу є великим стресом. Родини, особливо діти, можуть переживати емоційні травми. Підтримка допомагає їм справитися з переживаннями і повернутися до звичного життя.
Ти розумієш, що ти хотів підтримати їх, там, їх ментальне здоров'я через цю творчість, через цю таку теплу душевну зустріч потім. А насправді вони тобі показують, що життя триває, і навіть втративши все, В своєму рідному місці, втративши свою домівку, своє налагоджене життя, можна, як то кажуть, восстать з пепла і віднайти себе. І вони нас вчать тому, що треба бути сильними, треба бути оптимістичними, не треба здаватися. І ми, українці, дійсно незламні і дуже талановиті.
Переїзд у нове місце часто супроводжується почуттям ізоляції. Підтримка допомагає родинам ВПО адаптуватися до нових умов, знайти роботу, відновити соціальні зв'язки та стати активною частиною громади.
Ця творча енергія, вона теж працює на перемогу. Переселенці, вони з задоволенням приймають участь саме в цьому проєкті, тому що оці стрес, який вони отримали війни, і це воно їх відволікає, і це є один із таких засобів зняття психологічної втоми, психологічного стресу.
Учасники поділилися своїми непростими історіями, спогадами про рідні домівки, які довелося покинути, і шляхом до нового життя в городку. Попри всі труднощі, вони щиро раді, що саме тут знайшли новий дім і підтримку громади.
Сьогоднішній захід, він дуже потрібний в наш час, справді. Хоч багато хто каже, що не до свят, але все одно ця підтримка, ця музика, трошки повеселились, трошки згадали, трошки поплакали. Мандраж пройшов, здається, в усіх, почули когось нового, побачили когось нового. Ну, все одно це на часі. Я дуже задоволена.
На завершення кожна родина учасників отримала подарунок – мультиварку від представників національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». Адже надважливо у новому домі мати все для комфорту та затишку. Ба більше, організатори знають, що підтримка родин ВПО – це не лише допомога тим, хто потребує, а й внесок у соціальну згуртованість, економічний розвиток і майбутнє держави.